Всім салам, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео е, е, з іншою грою, ну не Free Fire, з мотоциклом такою грою. І м, ми е, хочу зробити путь до от такого мотоцикла, назбирати на, на хочу зробити дві частини відео. Перший назбирати десь тисяч двадцять п'ятнадцять. І на другий вже дозбирати там біль до кінця. Ще треба уровень пройти, так що давайте. Ну, будемо видіти, е, як ми там будемо грати. Ну, я дві частини планую зробити. Так що другу частину теж ждіть. Поки що ми зараз проходимо першу місію. Так, їдемо. Головне не, в- не в цей. Не влупитись в якусь машину. Щоб швидко пройти місію. Блін, куди ти повертаєш, баран? Все, давайте диби. І повалили. Оп, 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 обганяємо. Ну, я надіюсь, ми зараз її з першого разу пройдемо. Так, оп, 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 обгони. Бо я хочу собі купити новий мотоцикл, він мощний. Так. Поїхали. Оп, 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 оп. Головне зараз не вальнутися кудись. Оце я завалив чисто. Я думаю, я думаю, ми в цій частині двадцять тисяч назбираємо. Так, куди ти пруреш, малій? Друзі, до речі, не знаю, коли вийде відео з Free Fire. Я, може, знімлю з другом Саня ФФ. Він називається. Може, ми з ним, з ними, з ним знімемо відео. Бо ми з ним ще ні разу не знімали. Так. Ну, він теж знімає YouTube. Не знаю, може він це відео побачить і в коментарях <laughs> щось напише нам. І я пройшов першу місію, друзі. Ого, за неї так багато грошей дали. Так. Ну все, перша місія пройдена. Скільки ми вже маємо наш, на рахунку нашому. Так, грузись. О, чотирнадцять тисяч. Ну, я думаю, двадцять минут. Друзі, якась дурна реклама. Реклама дурна, блін. Вибачайте за звук. Так, поїхали далі. Ну, бо не люблю ігри з рекламами. Зараз ця реклама, дурний звук якийсь, блін.
Вибачаюся дуже сильно. Опа, поїхали чисто на дебаг. Всіх обганяємо. Так, о, дякую, що сі посунув. Я, знаєте, навіть не очікував, що зараз реклама буде. Вибачаюся. Я знімлю про Free Fire відео, я не можу не зняти. Давай! Є, там дуже так мало часу лишилося. І я би зараз програв. Якби не я, але я вспів доїхати. Зараз головне вспіти до того доїхати. І все, і буде топчик. І ще до, прям до фінішу ще треба доїхати. Я думаю, ми знімемо до, сьогодні до двадцяти тисяч наб'ємо. Ми щось дуже швидко їх набираємо, так що можна і до двадцяти к набити. Куда сі преш, баран? Оп-оп-оп. Оп. Оп-оп. Оє, Майя провалив. Куда їдеш? Так ж, їдем, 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 хопа. До речі, друзі, пишіть в коментарях, які би ви ідеї для відео хотіли. Звісно, якщо я е, включу коментарі, а не забуду. Бо якщо не зможу буде написати коментарі, то і звіняюся. Ну, то значить якусь сам ідею придумаю. Да, я майошкін. Цікаво зараз, скільки дадуть за цю місію грошей. Так, ми пройшли її. О, дев'ятий level ми вже апнули. Може, друзі, купимо перший якийсь такий мотоцикл, може оцей. Ладно, ні, давайте граємо ще одну місію. Я думаю, на нам за неї вже дадуть якраз і ми апнемо двадцять тисяч. О, ну тут чотири кілометри за сімдесят п'ять секунд. Ну ладно, давайте швидко проїдемо. Ну, бо типа, я зараз не хочу більше збирати, хочу, щоб друга частина ще була. Друзі, TikTok вже не знімаю, бо TikTok, типа, щось не вже пропав смисл. Від нього хочу на YouTube. До речі, друзі, підписуйтесь на канал, коли буде, давайте доб'ємо п'ятдесят підписників. Я запущу стрім. Давайте доб'єте. Але ще би я ще зміг його запустити, коли б я ще навіть ні разу не запускав на Ютубі.
І якщо наб'єте п'ятдесят, я там подивлюсь, якщо зможу запустити, то запущу. Бо я можу е, не змогти запустити, але нічого, я якось зроблю це, подивлюсь на Ютубі або що. Давай, я не вспію, напевно. Та я не вспію. А ні, я вспію. Сюда. Бляха, ще одна реклама. Ізвиняюся. Але то тут звук свій виключити. Все, десятий, друзі, level вже апнув. Ну, ми набили з вами вже сік двадцять одну тисячу монет. Ну, друзі, дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося всім, всім пока.